Нині ми відзначаємо Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Це солодкий діагноз, із яким життя насправді геть не солодке, і мають його мільйон українців. Недуга ця може здаватись незагрозливою, але вбивають насамперед її ускладнення: інфаркти, інсульти, ниркова недостатність, причому половина випадків хвороби залишаються у тіні. Тобто ви можете прийти до офтальмолога, скаржачись на проблеми із зором, чи до хірурга, коли уже почорніли пальці, приміром, на ногах. І лише тоді ви дізнаєтесь, що вже декілька років живете із цукровим діабетом. І нині, 14 листопада, у Всесвітній день боротьби з цією недугою, хороша нагода нагадати про її симптоми і про її небезпеку. І у нас на зв'язку ендокринологиня та кандидат медичних наук Оксана Коноварт. Добрий вам вечір і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розкажіть насамперед, скільки зараз на Львівщині, можливо, людей чули цей діагноз цукровий діабет, скільки людей його мають, і отак в динаміці, чи знаєте, наскільки зростає поширення цієї хвороби і наскільки збільшилась кількість заслаблих серед діток, наприклад?
Так, станом на сьогоднішній час у нас є у Львівській області 67 тисяч зареєстрованих пацієнтів з цукровим діабетом. З них 13 тисяч – це інсулінозалежні пацієнти. І коло тисячі, близько 950 чоловік – це є діти, які є інсулінозалежними.
Угу. Якщо порівнювати так з минулими роками.
І кількість зростає, особливо серед дітей, якщо так можна сказати, завдяки ковіду, який ми мали особливо кілька років тому, збільшилась кількість пацієнтів, хворих на цукровий діабет. І зараз війна вже як стресовий фактор також нам додає кількості цукрового діабету, особливо серед дітей, оскільки однією з причин діабету є все-таки стрес, а стресостійкість у кожного різна, а в дітей вона не дуже є сформована, оця стресостійкість, і діабету зараз через війну серед дітей, серед осіб молодого віку, серед військових є дуже багато.
Угу. Угу. Пройдімося по типах цієї хвороби. Знаємо, що це захворювання саме підшлункової залози, яка виробляє дуже потрібний нашому організму гормон інсуліну. Це він ніби такий собі ключик, який відкриває всім поживним речовинам доступ до наших клітин. І от з цим ключиком проблема. Розкажіть про типи, власне, діабету і чим відрізняються їхні симптоми, ознаки.
Основні є два типи, перший і другий тип. Власне, при першому типі діабету у нас інсуліну практично взагалі немає, або є його дуже мало, недостатньо, щоб виконати всю функцію необхідну. А вже при другому типі діабету у нас інсулін є, але організм є нечутливий до того діабету. Причин нечутливості є багато, але саме основна причина – це є надмір ваги. При ожирінні просто інсулін, який є отим ключиком, переносить цукор з крові в клітину через жировий прошарок, не може виконати свою функцію.
Угу.
І клітина в крові цукру є багато, але до клітини вона не доходить, бо інсулін не має можливості через жир, ну так умовно кажучи, через жирову клітину перейти у клітину і перенести цю глюкозу, яка потрібна для енергії в першу чергу. Механізми розвитку першого, другого типу діабету є різні, але скарги, симптоматика буде однакова. Це є спрага, почащене сечовиділення, особливо в нічний час. При першому типі буде втрата ваги, при другому типі буде підвищення ваги, втома, підвищений апетит, але при першому типі апетит хоч є великий, але людина далі втрачає вагу, хоч і добре харчується.
Угу.
І лікування, відповідно, також буде різне. При першому типі, оскільки в нас немає свого інсуліну, нам треба його дати зовні. І, на жаль, інсулін є тільки в ін'єкційній формі, тобто пацієнти всі першого типу підшкірно вводять інсулін.
Угу.
При другому типі діабету у нас інсулін є, просто він є неактивний, недостатньо виконує свою функцію, тому тут основне лікування – це є правильне харчування, фізичні навантаження і в поміч вже йдуть таблетовані форми цукрознижуючих препаратів. Вже коли таблетовані форми не спрацьовують, тоді додається додатково інсулін.
От зараз ми якраз почули відповідь на одне з наших наступних запитань, як провести мінімальну самодіагностику, як зрозуміти, що з твоїм організмом щось не так. Потрібно звернути, власне, увагу на ось ці всі речі, які ви розповідали про надмірну вагу в першу чергу, про спраглість, про... Ну, коли ти розумієш, що твій організм починає функціонувати неправильно, потрібно йти до ендокринолога і, звісно, перевіритися. І ось тут інше питання. Ви говорили про харчування. Чи можна оцим неправильним способом ведення життя, неправильним харчуванням довести організм до діабету, адже це набута хвороба в певних випадках?
Ну, перший тип ми не можемо профілактувати, перший тип діабету, там, де є нестача інсуліну, а от другий тип ми не так профілактуємо цукровий діабет, як головне це є профілактика ожиріння, бо вже ожиріння, де як приводить до самого цукрового діабету. Тому, якщо в нас буде правильне здорове харчування і достатнє фізичне навантаження, щоб людина не набирала вагу, тим самим ми можемо попередити розвиток цукрового діабету, але другого типу. На жаль, з першим типом такої профілактики немає, тому що це є поломка на рівні імунної системи, чому інсулін не виділяється, ну на це нас впливу немає.
Угу. Тобто.
І тут питання про другий тип. Якщо перейти до правильного харчування і рухливого способу життя, від нього буде легше позбавитися, чи він може сам без лікування, якби організм себе відродити і забрати діабет, чи все рівно потрібно буде приймати терапію?
Якщо це виявлено на початкових стадіях, цей цукровий діабет, то правильним харчуванням і фізичними навантаженнями ми можемо перевести сам діабет в легку форму, коли достатньо тільки зміни харчової поведінки.
Угу.
Якщо це вже є запущені стадії, тобто діабет тривало перебігає, то, на жаль, тільки харчування і навантажень буде недостатньо, тобто потрібна терапія. І якщо говорити ще про другий тип, на жаль, симптоматика дуже повільно розвивається. І, як правило, пацієнти до нас рідко звертаються на початкових етапах.
Угу.
Вони до нас вже звертаються, коли вже десь щось стається більш серйозніше. Бо ми не так боїмося діабету, не так боїмося підвищений цукор, як ми боїмося ускладнення при другому типу діабету, в першу чергу. А це є очі, серце, нирки, ноги. Тобто людина дістає інфаркт, і під час інфаркту дізнається, що в неї є цукор, і по аналізах ми дізнаємося, що цей цукор вже роками, просто воно не дуже його турбувало, ну могло підсушувати, ну міг часто бігати в туалет.
Угу.
Але це не є щось таке, на що вони дуже так радикально звертали увагу. Чи так само інсульти, так само зниження зору, проблеми з нирками, з ногами. Це все, на жаль, в другому типі діабету ми діагностуємо дуже пізно, тому що профілактичні такі огляди, які би мали бути хоча б раз в рік, щоб пацієнти там здавали цукор, ну, на жаль, не кожен це виконує.
І хотів би, щоб ви коротко нагадали, ми говоримо зараз про рівень цукру, можливо, хтось з глядачів не до кінця розуміється і знає, який може бути максимально допустимий показник цукру в крові в людини, аби не вважати, що є діабет, тобто до якої межі?
Ну, кожна лабораторія дає свої норми, ну, максимально це, напевно, буде 6, то так само легше запам'ятати. Тобто, якщо цукор до 6, то можна спокійно собі жити і періодично просто його перевіряти.
Угу.
Якщо ж цифра є від 6 до 11, це треба дообстежувати, вияснювати, чому, тому що деколи і стрес, чи якась супутня історія могла підняти цукор. А будь-яка точка вища, ніж 11, це вже є діагноз цукрового діабету.
Є ще такий стан, наскільки знаю, переддіабетний стан, так? Це до 6 десь у таких граничних межах показники глюкози в крові, чи як?
Це в залежності від того, чи ви міряєте цукор до їжі чи після їжі, тому що норми тоді є різні. До їжі то може бути цукор до 6,5, можна розцінювати як переддіабет, після їжі це є вже до 11 допускається.
Угу. То в мене, наприклад, обоє батьків діабетики. От таким людям, які мають серед рідних хворих на цю недугу, їм варто, мабуть, бути обережними, так? Є якась спадкова схильність, і які аналізи таким людям треба здавати, аби вчасно виявити і почати лікування також від цукрового діабету?
Спадковість є, як і при першому, так і при другому типі спадковість може бути. І тому як мінімум раз в рік треба перевіряти цукор в крові, або наче, або 2 години після їжі. В старшому віці навіть 2 години після їжі є більш показовим показник, тому що він може бути наче там людина 8-10 годин нічого не їла, і цукор може бути добрий. Але от подивитися, як організм, як інсулін справився з їжею, якою ви навантажили його, оце є більш такий цікавіший показник, тому навіть більш правильно його здавати, власне, 2 години після їжі, щоб бачити, чи організм справляється з харчовим навантаженням.
Угу.
І є ще такий показник, як глікований гемоглобін. Це є узагальнююча цифра цукру за останні 3 місяці, так, тому що точка цукру – це є вибіркова точка.
За 3 місяці. Угу.
Ви порухалися, поки пішли в лабораторію, ви нічого не їли, і він може бути навіть так в межах нормального. А от глікований, він узагальнює всю картинку за 3 місяці, і він є такий доволі показовий.
Угу.
І тому пацієнти, які не мають спадковості по діабету, раз в рік глікований пасувало би здавати, а хто має спадковість, то раз в півроку.
От цікаво, що також випадки цукрового діабету в діток. Їх можуть діагностувати навіть, ну, там ледве не з народження. Як це пов'язано генетично, і чим це обумовлено, і чи можна якось батькам попередити розвиток цієї недуги в майбутньої дитини, коли вони планують вагітність?
Ну, на жаль, попередити неможливо. То якщо вже є поломка, то вона є, але і наперед ніхто не може цього діагностувати, чи буде така проблема в дитини, чи не буде.
Угу.
Діти, 99% дітей – це є перший тип діабету. Зараз, звичайно, враховуючи наші фастфуди і наш спосіб життя дітей, Почала збільшитись кількість ожиріння і як наслідок цукровий діабет другого типу починає вже в дітей появлятися, але все одно в 90% дітей це є перший тип діабету, коли немає свого інсуліну. І на відміну від дорослих, в них це дуже різко відбувається. Тобто дітей може бути сьогодні все добре, а завтра вже є підвищений цукор. І це навіть може бути обумовлено тим самим стресом.
Угу.
Тобто дитина сьогодні перехвилювалася, стресанула або перенесла якусь важку вірусну інфекцію, навіть грип банальний, ковід, звичайний, тепер всім відомий. І на другий день вона вже почала пити, вона почала бігати в туалет. Дітей починаються особливо такі нічні сечовиділення, деколи починають, ну, діти ніби маленькі, колись після, ну, верніше, не ходили вночі в туалет, а тепер почали частіше. І вони це просипають, і така ніктурія, вони стають в'ялими, і це в них настільки все різко проявляється, що це за 3-4 дні вже можна побачити, що щось з дитиною не так робиться.
Угу.
І якщо ви бачите, що дитина п'є, почала бігати в туалет, проблема з апетитом, ну це вже перший дзвіночок, щоб перевірити цукор, щоб вчасно почати назначати лікування адекватне. А лікування, на жаль, це є тільки інсулін.
Ну, якщо підібрати правильно, власне, інсулін, то діабет – це абсолютно не вирок, з ним можна жити. Ми знаємо історії світових зірок, які теж мають цей діагноз. І от, власне, налагодивши спосіб життя і приймаючи препарати, ну, життя триває. Але от всім би хотілося позбутись будь-якої недуги. Чи можна діабет так само вилікувати? Чи є ліки від нього і чи тільки спосіб життя може хоча б згладити симптоматику, але не позбавити від хвороби?
Ну, перший тип інсулінозалежний ми не вилікуємо, то це є інсулін на все життя.
Угу.
І тільки завдяки командній роботі доктора, пацієнта, батьків, якщо це йде мова про дітей, ми можемо дитину, щоб дитина себе не відчувала хворою і вела себе соціально активно, як і будь-які діти. Зараз є достатньо модні такі інсуліни, тобто що людина дитина нічим не відрізняється від людей, від дитини без діабету. Другий тип, якщо він зумовлений власне надмірною вагою, можна і профілактувати, і можна, ну, не вилікувати, але привести до такого стадії, коли можна не приймати цукрознижуючих таблеток. Але здоровий спосіб життя і фізичні навантаження – це є пожиттєво в будь-якому випадку. Навіть якщо вона вже втратила вагу і вже цукри налагодилися, тільки вона на один день розслабиться, свята пройдуть, дні народження, все відмотується назад і починаємо все спочатку.
Ми вам дякуємо за цю справді важливу розмову, і завершити її хочеться такою статистикою від Міністерства охорони здоров'я, що 80% випадків захворювання на цукровий діабет насправді можна було б запобігти, якби люди вчасно, звернувши увагу на симптоми, на ось ці бігання до вбиральні, чи спрагу, чи втрату, чи набір ваги, якби вчасно це все помітити і звернутися до ендокринолога, а не тоді, коли вже ти на столі в хірурга і доводиться ампутувати чи пальці, чи кінцівку. Ну, тоді би дійсно ціну цього всього можна було б заплатити набагато менше, тому не нехтуємо своїм здоров'ям і стежмо за ним, особливо коли війна, стреси впливають на наш організм. Ми вам дякуємо за цінні поради. На зв'язку із нами була Оксана Коноварт, кандидат медичних наук, ендокринологиня та завідувачка стаціонарного відділення Львівського обласного ендокринологічного центру.